Псалом сорок дев'ять. Псалом Асафів. Прорік Бог над богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. Із Сіону, корони краси, Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю, народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе. Бог, Бог твій, я буду карати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби я був голодний, тобі не сказав, бо моя вся вселенна й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку, виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. І до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого, наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.